Своє я бажання тобі віддаю, кохати самій і бути коханою, бо досі лиш втрати я зазнаю, так хочеться бути жаданою. Бажання моє тримає в силках, я зв'язана, скована відчаєм, нізвідки з'являється страх. Здається, стає це вже звичаєм. Душа в мені тремтить і б'ється, їй не до смаку біль тенет. Невже таки вона прогнеться? Чи, може, вирветься вперед? А глузд говорить, треба вміти шукати користі і тут, своєї долі не змінити. Не я задала цей маршрут. Є своя користь у стражданнях, шукаєм вихід не в собі, наближуємося в сподіваннях до Бога праведного ми. Нехай не Він нам цього зичив, а є в нас ворог наших душ, та лиш Господь нам запозичив Його любові певний куш, щоб ми змогли отой любов'ю покрити нужди всі свої. Омив нас Він своєю кров'ю, підготував на всі бої.